Всем привет! З вами Андрій, і ми сьогодні будемо такий можна конкурс.
Привет. Саша.
Ми будемо отак руки ззаді спини, будемо держати крепко. І тут буде їжа така. Ням-ням-ням-ням, будемо їсти. І тоді ми будемо, буде три раунда.
Ням-ням-ням-ням.
І в першому раунді ми не будемо показувати, що буде. Ну, ми після цього відео, коли поїмо, то я, хто виграв, той програвший купляє йому великий чупа-чупс, а вигравший купляє
Жувачки великі.
чого? Ні, маленький чупа-чупсик.
Ну, а великі жувачки.
Ну, значить, великий жвачку. Останні два раунда буде на якась покупка із aliexpress.com. Якщо я виграю, тоді Саня мені купляє якесь щось купляє мені, я йому, можна сказати, віддаю гроші. І щось маленьке. І тоді я буду відео на розпаковку. Це таке. Ну, і будемо так робити. В першому раунді буде.
Кукурудзяні палички.
Ми купили за 4,50 їх начебто.
Ту-ту-ту.
І буде тут розбросано так.
Ні, 6. 6,50.
Ні, 4,50. Це 6,50, це ось о, це другий раунд.
А.
А це третій раунд теж 6,75.
І саме останнє.
А це 4,50.
6,50.
Я розкрию зараз.
І сюди все висипало. Такі жирні. Боже.
Вам не буде видно, куди Саніні уходять. І треба без рук по одній. Ну, мої більш видно буде.
Мені теж видно.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все.
Все подивимось.
Все. А то це нам буде просто так я положу.
Просто так.
Я підкушу. Будемо починати. А можна збільшити музичку.
Все, хватить. Все, починаємо руки. Три, два, капуста.
Один.
<laughs> Три, два, картопля. О, та бог! Що за музика в тебе? Все. Три, два, один. О! О! Все. Я з'їв. Все.
Бредочки.
Все. Я перший доїв. Надо, щоб із рота нічого не було. Ну, тільки чуть-чуть. Тоді хто виграв?
Ти. Ну, я перший взяв в рот і
Її довше, ніж я. Я так, Ну, перший раунд я виграв. Останні два будуть на оцей із aliexpress.com. І якщо в другому раунді виграє Саша, а в третьому я виграю, тоді ще один раунд і за цим разом. Давай, в другому раунді буде отака шоколадні такі какашечки.
Боже.
Тут не важно тепер, скільки їх.
Просто їх так много. Ти їх просто быстро можна так.
Да. Ні, оцей левел буде такий, можна руками буває.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Бо їх важко, вони котяться. Ні, цей раунд давай буде руками.
Ну, я без рук попробую.
Бо... Ну, ти без рук, а я з руками, хто швидше.
Давай.
Ну. Перекусик. Так. Більш в лінію.
Фух. Ні, я теж трохи ближче. Щоб вам було видно. У мене така кубка маленька. Так, готові?
Да.
Фух. Три. Два. <laughs> Капуста. Три, два. Шоколадні кульки. <laughs> Три, два, один.
О.
О! Що виграв? <laughs> А що за музика?
Все.
Все. Ти виграв, що? What the fuck?
1-1.
Цей. Ви нам присилайте завдання. І ми будемо виконувати. Постараємося виконувати. Що тепер третій раунд. Цікаво, хто виграє! Я не хочу, щоб я. Я хочу виграти. Так, отут считать надо. Скільки? 6. Давай ще сьомий я положу.
6, 7.
Тобі 7. 5, ще 2. Ми ще будемо після цього раунду жрать після відео.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Так. Ого, в нас 7 хвилин, давай швидше.
Три, четыре, пять, шесть, семь.
А чому музика? А. Все, 3, 2.
Без рук.
Не знаю. Давай на Юзефа. Я за руки. Ти руки. Ні, ти без рук. Я з руками.
Не, я тоже с руками.
Юзе. Ні. Юзефа. Юзефа. Fuck! Без рук! Просто!
А я хотів з руками. Не, короче, без рук, без рук.
Так. Да. Давай трохи отак. Так.
Три,
Фух, готовий? Два. Капуста. Три, два.
два.
Стіл. Три, два. А що після один?
Хтось там.
Ой. О. Ну.
Все.
Нічого.
Що? А, я виграв. Тепер ще один раунд.
Все разом.
Не все.
Короче, 3-3.
Все. Тепер ти за що?
За руку.
Я знаю без. Юзефа, Юзефа. Я не хотів так виграти. Так. Три, два, капуста.
Два.
<laughs> Три, два, картопля. Три, два, а що після два?
Один.
Печенька. Один.
Все.
Є!
Все.
Я виграв! Я звідти не купляє! Все. З вами був Андрій.
Саша.
Пока. Пока!